Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять невинно убієнних дітей, закатованих наших красунь жінок і дівчат та мужніх чоловіків. Нехай увесь світ знову обіцяє, засуджує, впроваджує і співчуває. Але і ворог нехай запам'ятає навіки вічні, що, незважаючи на те, що ми, українці, маємо велику душу і неймовірно людяне серце, їм катам прощення не буде ніколи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Роду.
Травневий день підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім, і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули сьогодні дзвоник випускний.
Добрий день, шановні учні, вчителі! Сьогодні у нас свято з нагоди особливої події. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя. Свята, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність. Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружню родину. Сьогодні ми вшановуємо випускників дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте разом пригадаємо найщасливіші миті шкільного життя.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе зелений паросток з землі.
Ми з України, ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні.
До болю в очах, до серця сльози.
Я чую, країно, твій стогін.
Та вірю, що ми не скорені всі.
Так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч опліч ідемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо,
Ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
І ось збулося нині шкільне свято, лише онлайн воно, тому що ворог клятий нормально жити не дає. Але ж все рівно починаємо ми радо. Дзвінок останній, він без меж.
Сьогодні, можливо, як ніколи, наші випускники відчувають, що школа – це їхній рідний дім, адже вони тут виросли. І сьогодні школа в травневому подиху весни ніби притихла, щоб попрощатися з випускниками дві тисячі двадцять четвертого року, провести в далеку дорогу, яка називається дорослим життям. До слова запрошуємо директора школи Швеця Василя Івановича.
Шановні діти, батьки, вчителі! Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити, а останній дзвоник – це фініш, але по суті старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Також хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Для багатьох школярів цей дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень, тож бажаю гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, Цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви зреалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе, кращого завтра, інтелектуальнішого, освіченішого, рішучішого. Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів. Вони захищають ваше життя, нашу Україну. Глибоко вдячний педагогам і батькам. Ви вклали в своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів та миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Шановні випускники, вам шлють вітання найменші жителі країни знань, наші першокласники.
Випускники, які ж ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, обличчя всі щасливі, дорослим стати хочеться мені.
Скільки ж треба каші з'їсти, щоб такими стати? Мабуть, кілограмів триста, щоб їх наздогнати.
Ви скажіть мені відверто, як старим знайомим, чи вас лаяли за двійки в школі та удома?
Ви скажіть мені відверто, чи невже ніколи вчителька не викликала батька й матір в школу?
Хочу зачіску я модну і таку ж спідницю. Чи може буду трохи схожа я на випускницю?
І повиростали, і усім прекрасно, вже їх мама не карає. Знаєш, яким класно!
І якщо хтось з них буває часом не послуха, то їх тато не насварить і не смикне за вухо.
Бо ти спробуй дотягнешся до вуха дитини без стільчика чи пеньочка, чи бодай драбини.
А вони і не постують, бо повиростали дуже гарні, добрі, мудрі та дорослі та легко путі в добрий час, успіх ми ваш віримо.
Цей день дорослості й прощання із дитинством веселий, радісний і водночас сумний. Тож всіх гостей, учителів, батьків вітаємо! Ласкаво просимо на останній дзвоник випускний. Злинче, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Випускники дві тисячі двадцять четвертого року. На світле свято ми запрошуємо вас. До слова запрошуються випускники.
Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Від школи, як від лагідної мами, життя доросле, в зоряну блакить, одинадцятий клас наш журавлями назустріч сонцю впевнено летить.
Школа рідна, світ дитинства, з нами поруч ти була, з нами труднощі долала, нас в майбутнє провела.
Стільки років у школі ми були не самі, нас по східцях дитинства вели вчителі. Учитель – то найкращий чарівник, бо відкриває усі дороги, які дітей до знань ведуть, ведуть до сяйва перемоги.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати. Але найпалкіші слова нині вам, рідним, улюбленим вчителям.
Праця вчителів воістину безсмертна. В селах, у містах, на самоті віддає учитель серце дітям, розум свій та теплоту душі.
Ми попросили у весни для вас тихих світанків. Ви шукайте й творіть в рідних стінах шкільних. Хай вас окриляє наша пісня прощальна і подяки слова, бо без них нікуди.
Ти пам'ятаєш дитинство своє босоноге, стежки, що до школи тебе привели, і перші тривоги, і перші щасливі дороги тих, хто за руку повів у світи.
Учитель, він друг назавжди, і мрій тих, і днів шкільних не повернеш назад. Випускник, згадай, скільки прощених нас, незабутих, а вийшли із школи і стали людьми, бо перші у світі свої інститути ми тут починали малими дітьми.
Юність справді найкраща пора у житті, і вона приходить у школі. Юність захоплює нас мріями, дружбою, першим коханням. Дружба одинадцятикласників буде до віку. Школа зібрала нас, поєднала, подружила.
Дзвіночку, нас ти кликав на уроки, на збори кликав, виряджав на труд. Ось незабаром стихнуть наші кроки, а ти, як завжди, зостаєшся тут.
І сад лишається, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Та знову стали на крило пташата, біжать стежки, доріжки від порога. Ми підросли, і час нам вирушати. Дзвони ж нам, дзвонику, востаннє на дорогу.
Право дати останній дзвоник надається учню одинадцятого А класу Нестеренко Назару та учениці одинадцятого Б класу Сковородецькій Тетяні.
Не розгубіть скарбів душі і не зрічіться маминої мови, бо все життя то не лише обнови, є в ньому біль і терни на межі. Щось нелегке, то дороге стократ, мов мамина незгасна колискова. Життя таки не карнавал казковий, без будні, друзі, не буває свят.